Вітаю, друзі! Задам риторичне запитання. Чи перетинався хтось із так званими місцевими князьками, які вважають, що являються самим центром Всесвіту, і вони вправі вирішувати все, навіть приймати рішення у тому, що є виключно Божим уділом? Сьогодні я вкотре вестиму мову про голову Яремчанської територіальної громади пана Андрія Мироняка. Виявляється, вельмишановний Андрій Мироняк не зміг залишити поза увагою виділення для потреб монастиря у Микуличині Івано-Франківською обласною радою біля двох з половиною гектарів землі, яку, до речі, ще за Австро-Угорщини було придбано сестрами-служебницями Української греко-католицької церкви. Як на мене, саме за його ініціативи було призначено громадські слухання, які по його ж замислу повинні були легалізувати питання передачі нуль цілих вісім десятих гектара з числа майбутнього монастирського обійстя на потреби Яремчанської територіальної громади для спортивної інфраструктури. Але далі щось пішло не так. У залі Народного дому зібралось більше двох сотень мешканців громади, з яких тільки двоє підтримали ідею голови – його рідний брат та колишній правоохоронець з числа команди останнього.
Але щоб це не набувало, знаєте, такого політичного міщанського забарвлення, е, я думаю, що за тих вісімдесят сотиків можна розібратися. І, знаєте, мені нагадує, що, хто пам'ятає, у дві тисячі п'ятому році, коли президент став Ющенко, призначали Кабінет міністрів. І призначають міністрів, знаєте, Кабінету міністрів. І призначають, призначають. І саме цікаво, що там жодного українця нема. А був такий письменник, е, е, перепрошую, е, по суті, і каже: шановне панство, та дайте хоч пару міністерських портфелів українцям, таке саме це. Та залишіть цих вісімдесят сотиків за громадою О Т Г. Я думаю, тут нічого складного не буде в цьому, я так розумію.
Одні хочуть до влади, одні хочуть пересварити, перегристися і дещо, якщо то, що не встигли ще забрати, забрати. І я хочу сказати, що, наприклад, була школа-інтернат, і так після того були дитячий табір, і дуже багато оздоровлювалося. І у нас, наприклад, літо закінчується, це літо ми профітькали. Це дуже багато дітей приїхали, які люди віддали життя, інвалідів, котрі воюють зі Сходу, котрі тривоги. І у нас такий, ну, можна сказати, ізюминка, туристичний регіон, де менш-більш спокійно, що дійсно можуть оздоровитися. Бо я знаю по своїй практиці, трошки, трошки видів біди і, наприклад, якщо приїхають до нас, каже, у нас, каже, можна відоспатися. Відоспатися, пере, І почати з новими силами далі жити.
Першим слово взяв уроженець Дори монах отець Юстин Бойко, який коротко розповів про історію утворення монастиря та земель, які належали сестрам-служебницям.
Минулого року мене закликали глава нашої церкви Блаженніший Святослав і два митрополити, а також владика Івасюк, то було окремо, і сестри-служебниці, щоб я зайнявся питанням повернення монастиря сестер-служебниць у їхню власність, оскільки вони, ті землі, і той монастир був куплений митрополитом Шептицьким і Григорієм Хомишиним. Радянська влада той монастир розігнала там, зробила інтернат, який проіснував до часів України. І, відповідно, з огляду на те, що держава визнала інтернати як такі, що є недієві для виховання кращого молоді, тому там був створений відпочинковий табір. Сестри монахині з дев'яносто першого року зверталися до влади з проханням, щоб їм повернули цей монастир і ці землі. Вважаю, що ця річ, по-перше, є морально несправедлива. Чому? Комуністи забрали сестрам, їм слід повернути, а не забирати. Навпаки, що треба долучити те, що комуністи забрали монахиням. Друга річ. Друга річ. Ніколи в Дорі, Яремчі, Ямні, Микуличині не було такого, що тема щось дати церкві монахиням викликала такий суспільний резонанс. І мені дуже соромно, що ця справа аж дійшла до такого, такого типу. Бо згодіться, громадські слухання для такого роду речей є, ну, не, не, не добре свідчать, але добре, що ми зібралися.
У мене склалось враження, що ці громадські слухання було скликано за бажанням та задля досягнення мети виключно однієї особи, вельмишановного пана голови. Відверто, я вперше бачив, щоб організатори слухань так безпринципно та нахабно тиснули на духовенство. Саме так, тиснули. А як ще можна розцінити постійне перебивання та явну зневагу до представників церкви? Коли ж люди не витримали і сказали, що у разі постановки на голосування цього питання вони покинуть зал, пан Мироняк дав зрозуміти усім, що дуже розчарований.
Говоримо, що ми це хотіли зробити. Не, ні, дивіться, пане, пане, ні, я, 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 я договорю теж до кінця.
Пане Меле, дозвольте звернутися до вас.
Я, я, хочу, я вам хочу сказати, Мені треба було би там вкласти душу. Ви з мене зараз зняли тягар. Я передаю вам е- на ці руки, е- на вашу працю, на вашу добру справу. І най Божа молитва, і ці думки втіляться в цей проект.
Саме ця поведінка, як на мене, і є прямим свідченням лобіювання головою виключно своїх тільки йому відомих інтересів. Хоча, що тут говорити про інтереси? Ринкова вартість землі, на яку поклав око Андрій Іванович, в межах одного мільйона американських доларів. Такої ганьби та позору місцевої влади я ще не бачив і не розумію, чого очікував голова громади. Він зазіхнув на закляте, на Господній уділ і отримав ляпаса від людей, які, звісно, зробили свій вибір на користь церкви, а не дивної забаганки знахабнілого чиновника.
Коли ще тільки починалося це питання, ну, всі ви знаєте мою позицію, я відразу була проти. Богові Боже, кесарю кесареве. А тут хлопці мені ще підказали, що е, Микуличину монастир. Тому е, навіть ті люди, які би зараз донині хотіли сказати, що не віддати землю, подумайте, землю треба віддати монахам, хай вони там господарюють, ще ніколи священники і монахи не зробили зла. Дора тому доказ.
Як на мене, самі ці слухання показали, що шлях голови Яремчанської територіальної громади Андрія Мироняка кардинально розійшовся із шляхом громади. До зустрічі у наших наступних сюжетах.